Привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати айстри. Айстри ми будемо малювати монотипією, тобто відбитком зім'ятого паперу. Давайте з вами потренуємося. Значить, один аркуш у нас буде зім'ятий, згинаємо його, як попало, як вийде. Так, ось так у мене вийшло. Угу. А інший аркуш, тут ми спробуємо розвести фарбу, а тут ми спробуємо зробити відбитки. Отже, давайте візьмемо пензлик, змочимо, давайте червону фарбу. Так, а тут накладемо. Це буде у нас ніби наша палітра. Побільше водички, вологи. Ще. Думаю, достатньо. Так, і давайте з вами зробимо відбитки. Ось така у мене вийшов. І тепер доторкаємося до фарби. Оп, і доторкаємося до аркушу. І ось такий відбиток у нас виходить. Це наше тільки тренування. А от зараз з вами почнемо малювати справжню хризантему. Нам потрібно три аркуші. Перший – це буде наша хризантема. Згинаємо цей аркуш як попало. Ось так, хай для прикладу. Я буду користуватися ось цією стороною. Другий аркуш – це у нас буде наша палітра. Давайте згинаємо його вдвоє, щоб була плотніша. Так. І третій аркуш, на якому ми будемо малювати. Відкладаємо третій аркуш і розводимо тут фарбу. Ми будемо малювати, значить, квітки монотипію, тобто відбитком. А листочки ми будемо малювати з вами від руки. Хоча давайте листочки ми теж намалюємо монотипією. Отже, розводимо спочатку фарбу. Угу. Отак от. Так, відкладаємо пензлик. Хай в баночці буде. Отже, беремо наш аркуш. Тут у нас будуть розміщатися квітки. Беремо ось цю сторону і доторкаємося до зеленої. І робимо деякі відбитки. Бачите? Коли фарба буде присихати, знову беремо гуаш, розводимо. Можна спробувати ось так зробити. Давайте спробуємо отак нафарбувати зразу. Що ж воно вийде? Який відбиток? Можливо, нічого не вийде. Так.
І зафарбовую наш фон. Якщо у вас є палітра, яка не має виїмок, вона така гладка, то можна використовувати цю палітру. Але у мене палітра не гладка, з виїмками, і тому я використовую палітру аркуш. Палітра аркуш. Ну, я вважаю, що досить. Поки наш фон підсихає, робимо ще з одного аркуша паперу такий ось відбитковий папір. Отже, продовжуємо. Тепер ми будемо робити квітки. Пензликом трошечки додамо водички до фарби. Тут і тут. І будемо малювати. Беру жовту фарбу. От, дивіться. І ось тут у мене буде одна квітка. Так. Можна ще трошечки помаранчевого. Ніхто і не казав, що буде малюнок промальований аж детально. Це монотипія, відбиток. Відбиток будь-чого можете користуватися, наприклад, палички або паперу. Давайте ще жовтий використаємо, да? Давайте десь, ну, ось тут жовтий хай буде ще. Так. І тут. Так. Бачите, ми користуємося одним аркушем. Можна його міняти його сторону. Так, дивіться, три квітки у нас вже є. Давайте тепер додамо помаранчевого. Я пензликом додам, бо в мене там вже висохло. Ой-ой-ой. Так. І додамо, ну, ще трошечки тут, тут побільше. Ось така квітка вийшла. І тут. І давайте самостійну квітку помаранчеву зробимо ось тут. Зараз відкладемо. Ви можете користуватися одним аркушем, якщо у вас виходить гарно. Можете кожен раз зробити новий відбиток аркушу, ну, тобто сам аркуш робити, згинати. Так, додамо от помаранчевого побільше. Давайте я отак от зроблю ребрейдинг нашого листка. І роблю відбитки. Така квіточка у нас вийшла. Отак. Отак. Ну, давайте вже червоні робити. Прям сюди ж починаю робити червоні.
Так. Ще давайте пензликом додамо. Так, таке, от так побільше я. Отак от. З водичкою його розбавлю. І буде гарненько. І так. Такий метод монотипії можна використовувати при зафарбовуванні якогось фону. Отак. Бачите, відбитки фарби залишаються, як у справжніх художників. Давайте червоний тут додамо і щось змішаємо червоний з помаранчевим. Ой-ой. Даже можна трошечки сюди. Отак от жовтенького. Оп. Давайте ось цю квіточку зробимо. Ну, отак. Ось тільки у нас скільки вийшло квіточок? Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. 7 квіточок. Букет щастя. Тепер даю вам час вимити ручки і змінити воду у нашій скляночці. І будемо промальовувати листочки. Ну що, приготувалися? Отже, квітки ще не підсохли, але листочки ми можемо малювати. Давайте змочимо маленький пензлик, візьмемо зелену фарбу. Так, побільше водички. Ще, ще. І схематично отак от. Так от. І от якийсь листочок. Бо монотипія не... Це така техніка. Це така техніка, яка не робиться лінії чіткі, відбитки чіткі. Робиться схематичний малюнок. Більше треба водички. Так. Тут маленьку таку. Бачите, навіть гілочки квітів я не промальовую чітко. Так, схематично. Вийшло тут трішечки замальовано сильно, але нічого.
Я гадаю, що досить. Досить робити. Ось такий малюнок монотипії у нас вийшов. Відбиток у нас був зім'ятим папером. Я сподіваюся, вам сподобалось. А ще як намалювати хризантеми чи айстри, ви можете подивитися на моєму каналі. І зараз ви перед собою бачите ось ці відео. Бувайте щасливі! Бережіть себе!